Сезон кабачків продовжується. Дуже люблю смажені кабачки, але там забагато олії. Я вирішила їх сьогодні запекти. Кабачок наріжу, відріжу хвостики. Ось так. І наріжу такими кільцями, щоб не дуже тонко і не грубо. Перекладу їх в миску. Нарізані кабачки я підсолю. Залишу їх на хвилин десять-п'ятнадцять. Тепер цю всю рідину мені треба злити. Велике деко застелила, знизу трошки змочила, а зверху олійкою. Виклала на деко, тепер зверху трошки ще промокну серветкою, щоб не так вологі були. Тепер беру приправи, приготовлю трошки перчику, ой, не перчику, чесничку сухого, сухої аджики, я полюбляю аромат її, теж сюди додам трошки паприки солодкої. І на кожен кабачок отак перетрушу. Духовка в мене включена на сто вісімдесят градусів і буду випікати. Буду дивитися, чи двадцять, чи тридцять, побачу. двадцять п'ять хвилин при сто вісімдесят градусах і в мене вже готові кабачки. Готові, навіть можна було під двадцять хвилин. Вони дуже гарно пропеклися. Що грубші, що тонші. Для заправки я приготувала кропу трошки і зеле-, і свіжий чесничок. Чесничок я подавлю тарілочку і дрібненько поріжу кріп. Потру один сирок плавлений, трошки збризну я, щоб терлося хорошо. Трошки чорного перчику додам за смаком, щоб було смачно. Сюди ж сирок висиплю, додам майонез. Можна сметану, хто що любить. У мене буде сьогодні майонез. Тепер кожен кабачок мені треба змастити. Отак. Гарненько. Зверху покладу ще по одному. Ось так. І теж намастю. А тепер зверху викладу по шматочку помідора. Ось так. М-м. Яка смакота буде.
Ось і готова моя закуска із печених кабачків. Так що всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі!